Ну що, зачекалися? Це наша нова серія про BMW E39 по низу ринка. Да-да-да, друга серія, а BMW вже на підйомнику. В цьому відео ми досить таки детально розглянемо, що у нас там відбувається знизу. Можливо, щось і випадає. Скажу по секрету, так, випадає. Зробимо ТОшку, замінимо масла, фільтра, тобто все як має бути. А також закинемо наш салон з машини в ванну та зробимо професіональну хімчистку. Тому не будемо затягувати з початком. Бажаю вам приємного перегляду. Погнали. Ходовки немає. О, є зато гуля. Тут так само. Рычаги. Два поперечних рычага. І так ззаду у нас все сухо, в принципі, що мене радує. Пильник живий, пильник живий. Але пильник надорваний. Надорваний, а оцей теж надорваний. Але поки сухі, треба замінити. Дві стійки стало, бо ця прям геть випадає. Раз. Ну, час ще побігає. Два поперечних рычага або пресувати сайлентблоки. Ну тут прям катастрофа, вона прям щелкає. Ситься рейка. Реміш гур весь обоссаний. Почему-то. Так тут щось плотно ситься. Антифриз, антифриз оскуда. Есть датчик. Так, вона зараз все позамивати і буде наблюдати за машиною. Рычаг візуально новий. Єдине, не пам'ятаю, тут гідравлічні сайлентблоки стоять чи ні. Зараз ще потіліпаємо.
Я так посидів, подумав, чому я буду витрачати кошти на хімчистку, якщо я можу замотити цю всю двіжуху сам. І розібрав трошки салон, заніс у ванну і почав просто драїть. Результат вийшов доволі таки непоганий, учитывая того, що це зробилося все ввечері з щоткою і обичною проточною водою. Ну і я залишився довольний. Відхімчистив я трошки задній диван. Вже немає ось таких плям. Робилося все вдома у ванні. В принципі, результат доволі таки приятний. Диванчик виглядає, пахне. Супер. По задньому ряду ще залишилось ось такі ось питання. Низ то ми відхімчистили, а верх у нас остався досі в плямах таких білих. Подголовники теж я постирав. І ось. І треба щось придумати з аптечкою, бо вона так дуже хрустить, тарабанить і напрягається. Можливо, можна буде зашумити, а можливо, ні. Так, BMW щойно вальнуло тріп в 500 кілометрів. Хочу глянути, чи там щось осталось. Так, витираємо щуп. І тільки туди його бам. Максимум. Обожаю цю машину, курва не видно. Але повірте на слово, до капля стікає. В загальному на BMW я вже проїхав після ТОшки понад, ну, десь в районі 700-800 кілометрів. І поки не взяла ні граму масла. Де в нас тут є дерево. Пу-пу-пу. Ще із нюансів БМВісти, хто шарить в этой темі, щоб я дарма карту не знімав. Ось ця ручка дуже погано відкривається. Якщо вона відкривається, десь тут з самого верху, десь треба прям тягнути дуже плотно. Тобто, от якось так. Хто шарить, черканіть, будь ласка, в коментарі. Також в даній версії немає центрального замка. Тобто сигнал, який закривається, він з ключа. Але іноді воно буває лагає, і ключ не можна провернути. Тобто це теж треба пофіксити.
Задній диван теж дав у нас тріп. <laughs> Тут чисто акуратно, є п'ятнишки, деякі, ну це щойно пакети стояли. Задню спинку потрібно повністю знімати і теж кидати в ванну. Подголовнички теж постирані, красиві. Ну, також із нововведень встановив шторку. Тепер відкривається і закривається. Тут її взагалі не було. Типи друкують на 3D принтері. Виглядає мінімалістично, прикольно. Не колхоз, а типу в завод. Тобто в завода вона тут є, але багатьох її немає. Кому потрібно, напишіть коментарі, я залишу ссылку, де купував. Також ось це все дерево тут у нас в якоїсь недоалькантарі. Знизу коричневе дерево, тут синє. В кого є комплект з центральною консолью, за цими вставками, будь ласка, відпишіть всі чотири. По ціні домовимося, думаю. Можливо, ще в когось є підстаканники цілі, живі, а тут вони не тримаються. Десь я теж бачу на Аліку їх відносилають, але, можливо, є в когось оригінальні, десь така якась розборка. Буде приємно, якщо хтось підпишеться і придбає теж. Хто як слухає музику? Я купив модулятор, але якість, чесно кажучи, повніше говно. Неприємно слухати. Можливо, хтось впаює Bluetooth. Якщо щось з мультимедії в мене касетниця, можливо, хтось якось впаює. Теж, будь ласка, підскажіть. Також, коли я зустрічався з власником, який відписав мені в коментарях, він мені показав, як працюють ці глазки. Це максимально, в принципі, колхоз. Ця фара у нас трошки запотіла. Теж буде в пошуках, в планах взагалі рестоп, якою одягнути. Але далі буде видно. Приїхали до мене рычаги, взяв мейлі, тому що на тих випавши сайлентблоки. Думаю, вже махнув повністю рычаг в зборі. Це її надовше вистачить. І не заморачується пресувати сайленти. Два рычажка подкинем. І поки по ходовці зупинимо. В принципі, це єдине, що випадало спереду. Ззаду у нас, в принципі, все нормально. Аморти теж трошки запотівші. Але поки так. Ну що, прийшов час до ремонту, а саме зараз вкинемо два рычажка. Перед цим обов'язково все промазуємо, щоб в майбутньому все легенько відкрутилося, а не прийшлось щось гріть, вистукувати, вирізати і тому подобні непотрібні маніпуляції, коли можна просто з самого початку зробити все правильно. Приподнімаємо гідростойкою ми весь кулак в зборі для того, щоб затягнути сайлентблок під нагрузкою. Це робиться для того, щоб він ходив довго, чітко і так правильно, тому що коли Затягувати на розпущену, машина опускається з підйомнику, сайлентблок заламує і він працює неправильно. Тому ми ось таким от нехитрим методом піднімаємо наш весь кулак, затягуємо, тільки тоді опускаємо.
Что такое? Кто это? Господи, боже мой. Что такое?
І так, мені подогнали такі от вставочки в карти. Оп, сюди, на базу. Получається, 4 у мене є, і залишилося раз під рулем і два квадратика. І на центральній консолі один. Можливо, десь когось валяється, будь ласка, маякніть. І так, після заміни рычагів польот нормальний, не стука, не грюка, але якийсь щелчок був. Я думаю, треба перепровірити натягнутий лі подрамник і чи затягнуті всі рычаги, бо поперечні були не затягнуті і вирвані сайлентблоки. Хоча рычаги нові. Тому ось так. На сьогодні ось так ми завершуємо наш день. Далі побачимо, що у нас буде цікавого. Трошки поміняв я в салоні пластик. Замінив всі, окрім, опять же, повторюсь, раз вставка, два вставка, три і консолі. І ось це. Бо там вона геть поломана і не вийшло ніяк приліпити. Не вистачає двох, так скажемо, шплінтів, бо на одному десь ось тут кріплення обломане, а в другому взагалі воно відсутнє. Тому поки буде ось так, далі, думаю, докуплю. І вже буде комплектний салон. Також потрібно десь знайти тросик оригінальний, нормальний, бо цей трошки або задовгий, або закороткий. Коротше, ситуація патова. У мене зламався замок на 39-ки. А новий, ну як новий, новий взагалі немає. Беушний коштує 100 баксів. Оце в руках 100 доларів. Що так дорого? Не знаю, але маємо те, що маємо. Так, я вже в машині. Вчора розібрав, коли проїхав трішки вже замок і все тому подобне вещи. Заглушив її за допомогою зняття роз'єму з контактної групи. В принципі, зараз будемо знімати руль, гітару і всю подобну вещи. Короче, от так от. Зараз покажу, як воно плюс-мінус все працює. Короче, у нас старий, старий ключ. І він вміє робити отак, навіть коли повністю можна всунути. Неприятно? Да. Так, повторюсь, ще новий замок стоїть 100 баксів. Больно, як для замка. Але що поробиш? Зараз от скину клему з акумулятора, отсоединяємо подушку і розбираємо. І так, обязательно, коли будемо скидувати подушечку, ми відключаємо акум.
Подушка у нас ще якась є. Тяжело увесисто. Тут аккуратно руль снимаем, не сильно смикаем, щоб не надорвать шлейф. Легенечко на себе і відключаємо його. В принципі, все ясно. Благо, розборка тут за углом. В машині повніший зараз срач, тому що робилося це все дуже швидко, нічого, як завжди, не вийшло. Даже купився отакий от інструмент, щоб зняти стопор. Шляпа рідкосна, якщо чесно. Потім навіть побіг шестигранники купив, бо в мене їх не було. Тепер все є. Руль знімається за 15 минут. <laughs> Короче, зараз машина заводиться от таким от ключом. Замикається ось тут просто два контакти, отак. І вона запускається. Замок з E39, який лежить десь там ззаду, не підходить. Не підходить чому? Бо, по-перше, в його стоїть блокировка руля на 39-ки, я поки не розібрався, як вона влаштована. І блокировка, і не підходить контактна група. Тобто зараз потрібно їхати на розборку, ставити контактну групу з того замка, який я придбав. Тому ранок починається, як завжди, не з кави, а з ремонту BMW. І так, зараз знаходжусь на розборці BMW Point. Ребята максимально круті, подсказали, розказали, як все правильно зробити. Про семечку, наприклад, я не знав, про ЄВС і так далі. Всякі приколи. Зараз устанавливаю все. Новий замок. Замок, кстати, з всієї машини. З E39. То доріз, це доріз. Єдине отличие. Тут є тросик, який йде на коробку передач автомат. Його потрібно откусити і поставити назад. Бо з 39-х я в нас в Києві рядышком не знайшов. Тому ось так, BMW Point. После хорошого ремонту треба зробити хорошу хімчистку. Тому що це все не діло, не дуже то гарно і взагалі-то неприятно. Задній диван вообще надо снять, постирати додатково, бо це ми відстирали, подголовники відстирали, а саму спинку ні. Ну, це вже буде в майбутніх серіях, а зараз пилосмок і погнали. Так, думаю, на такій ноті ми і закончимо. В машині стало більш-менш приємно сидіти, але хімчистку повну треба все одно робити. Бо салон просто весь в якомусь салі. Максимально неприятно. Но поки так, далі зробимо.